Мене звати Катерина, це Максик. Ми лікуємося в онкології. От, у нього пухлина головного мозку. Ми якраз вийшли погуляти на вулицю, коли почули перші вибухи. Бистро спустилися в перше ж укриття, яке було в кардіології. І через 5 хвилин нас аж штукатурка посипалася, так гепнуло сильно, що було дуже страшно. Всі кричали, мами, там всі з маленькими дітками, було дуже страшно. То так, тепер нас переводять в інститут раку, бо тут у нас там теж вікна повилітали, то в общем, а в нас, ну, погані аналізи, нам не можна в таку толпу. Ну, в общем, то лікуємося.
Ще раз, як вас і вашого сина звуть?
Мене Катя звати, це Макс. Максик.
А скільки Максу рочків?
2,5 года.
2,5.
Ось, так що йому зараз дуже погано. <laughs> Треба це в жарі оцій сидіти. І додому нас не відпускають, бо в нас аналізи дуже погані, нас треба капати. Ось, ну, в общем, таке.
А зараз ви знову спустились в сховище, тому що
Нас повинні були капати тут, а то потім сказали, в кого дуже погані аналізи, нам не можна бути, щоб не інфекцію не зачепити. То ми будемо їхати в інститут раку. Отак.